Це юнацька джура, гра.
О,
Гучна музика лунає, пісня вдал летить дзвінка. Це Стецьківка вас вітає, і козацька, й гомінка.
м. Молодцы. Костюмы, конечно, самые лучшие.
На наших стягах небо синє і промені на колосках. Твоє майбутнє, Україно, в козацьких доблесних руках.
В руках, серцях і в наших душ, здобуте в доблесніх бою.
Оце рибок.
Ми не дозволимо порушити честь, силу, істину свою.
Свою історію вивчаємо, тих давніх пам'ятних віків, шануємо і пам'ятаємо звитягу славних козаків.
У нас є істина єдина, і всім відома нам вона. Любіть, шануйте Україну, адже вона у нас одна.
Нехай джура нині нам клич свій донесе. Для нас Україна понад усе!